Вітаю вас на своєму каналі. Буду вдячна за лайк і підписку, а ми починаємо наш огляд. Сьогодні був великий вибір біжутерії. Форма цих намистин нагадує спіральні мушлі або їх сегменти. Тяжкі вінтажні кліпси. Якщо хтось їх використовує, поділіться своїм досвідом, тому що я не впевнена, що вони в носінні комфортні. А ці сережки з квітами просто покорили моє сердечко, такі милі та ніжні. А цей браслет був промаркерован. Знаю, що можна перевірити, срібло це чи метал за допомогою магніта, але в мене з собою не було такого. Більш за все мені сподобалось таке намисто, нагадала Пандору, від якої в мене є браслет. Були непогані варіанти взуття. Rockport – це американський бренд, який спеціалізується на стильному, зручному та довговічному взутті. Заснований він був у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Це вже німецький бренд взуття, який належить до компанії Rieker. Комфортне та якісне взуття для щоденного носіння. Зараз не сезон, але сподобались шкіряні мюлі від Gap. El Naturalista – це іспанський бренд взуття, відомий своєю прихильністю до екологічної відповідальності, високої якості та комфорту. Заснований він був у дві тисячі першому році. Бренд здобув популярність завдяки використанню натуральних матеріалів і натхнення від природи в дизайні своїх моделей. Спочатку я подумала, що це Мартінси, по дизайну дуже схожі, можливо, цей бренд їми і надихався. Це дитячі шкіряні кросівки, по підошві видно, що нові. Просто погляньте на ці милі тапці, від них так і віє затишком і теплом. А ми переходимо до верхнього одягу. Пальто явно великого розміру, але крій і довжина чудові, у складі є кашемір. Наступне полупальто з вовни і є невеликий відсоток кашеміру, що вже робить виріб набагато м'якішим.
Привернула увагу назва цього бренду. Засновниця починала свою кар'єру як блогерка. Писала про моду, красу, дизайн інтер'єру, рецепти та стиль життя. Блог швидко став популярним завдяки теплій, автентичній подачі. Назва символізує баланс між простими радощами, кексами та розкішшю, кашеміром. Після успіху блогу Емілі запустила свою лінію одягу під такою ж назвою. Пальто від Calvin Klein, якщо постаратись, то можна привести до ладу. Подобається їх фурнітура. А я знов у пошуках ідеального теплого плаття, але одна синтетика. Вперше зустрічаю від D K N Y лінійку Спорт. Ну таке собі, як тоненька ганчірочка висить. Цей бренд, дай Бог мені вимовити вірно назву, а то язика можна зламати, Abercrombie and Fitch, канадці дуже люблять його. Саме це плаття мені не сподобалось, хоч стан був ідеальний. А от Uniqlo вже інша справа. Дуже люблю цей бренд. Ця сукня мені подобається, тепленька баєчка, треба міряти. А ще прям така зимова спідниця від Mexx. Ну не знаю, якщо прям будуть сильні морози, то я вже краще штани одягну, ніж це. Це светр з кашеміру точно, хоч бірки немає, але я вже відчуваю на дотик. Цей бренд мені невідомий, але якщо у вас є інформація про нього, напишіть, буде цікаво почитати. А це американський бренд, який спеціалізується на виробництві ділового та повсякденного одягу, входить до концерну P V H Corporation і який володіє брендами Calvin Klein та Tommy Hilfiger. Про Ted Baker я розповідала в шорцах, раджу й туди заглядати, хто ще не бачив. Я також ділюсь там цікавими історіями про бренди. Сподобався цей светр своїм складом, але, на жаль, на комірі була велика пляма.
Ще одна доволі цікава річ – це вінтажна водолазка з таким малюнком на комірі. Наразі Дізель активно працює над сталим розвитком через ініціативи з кругового виробництва, такі як платформа перепродажу Diesel Second Hand та колекції гендерно-нейтральних речей, виготовлених з органічних та перероблених волокон. Ще одне пальто, повз котре я не змогла пройти, з вовни та кашеміру. Але не люблю чорний, з ним важко працювати, важко приводити до ладу. Пальто я не здаю у хімчистку, а праю в пральній машинці, в холодній воді на мінімальному віджимі. Головне – це правильно його висушити, вибрати сонячну погоду і покласти біля вікна, бажано в горизонтальному положенні, щоб не розтягнулись плечі. А це, судячи з бірки, майстерня з пошиття на замовлення. Костюм з вовни у яскравому червоному кольорі, просто чудовий. Шкода, що розмір десь ікс ес. В Україні мені доволі часто зустрічався White Stuff. Дуже подобається цей бренд. Речі завжди яскраві, цікаві і мають непоганий склад. А лосини через свою блискавку точно втратили свою актуальність, але звернула на них увагу, тому що ці вставки з натуральної шкіри. А це, мабуть, штани від термобілизни, чи як в нас називали їх, гамаші, тоненькі з вовни. Спочатку сподобалась ця сукня на запах, але просто жах, як понизу стирчать нитки. Хотілося б підняти таку тему, для чого я купую речі в секонд-хенді. Чи бракує мені коштів на нові? Ні. Це мій вибір, можливість створити унікальний стиль, знайти речі, які додають індивідуальності, якої так не вистачає в сучасному мас-маркеті. Мода циклічна і багато трендів повертається. Ще не треба забувати про екологію. Повторне використання одягу зменшує кількість текстильних відходів, тому тут не тільки про моду, але й про відповідальність перед майбутнім.
Ще знайшла шкіряну сумку від D K N Y, але необхідно підфарбувати кути. В усьому іншому стан був непоганий, ще може прослужити не один рік. Цікавий шкіряний клатч, але сама шкіра трохи сохлась, доволі груба, хоч за п'ять доларів можна було б і взяти. Зараз в моді носити такі сумки-гаманці на шиї, та й в поїздках доволі практична річ. Я думаю, що ця косметичка Dior підробка, тому що зазвичай е, виконується напис тисненням. І ще варто звертати увагу на шви і матеріал. А це вже я готуюсь до примірки і мій цілий кошик речей. Розпочну примірку з пальто. На мене воно виявилось ну дуже велике, тому що воно чоловіче, хоча жінки давно вже запозичують речі з чоловічого гардеробу, а чому б ні? На зиму шукаю для себе дублянку. Ця від Zara як нова, але зі штучних матеріалів. Ну і розмір прям дуже великий. Сподобалась ця зіпка. Проста, гарна, спортивна, практична річ, такі необхідні в гардеробі. Вінтажний кардіган, трохи вовни є у складі, що вже непогано, гудзики як окремий витвір мистецтва і вишивка на кишенях, при тому, що в нього дуже гарна довжина і прямий крій. А ви б такий носили? Ще знайшла кардіган з кашеміру, дуже м'який і ніжний, по бірці ікс ель, але, як на мене, ідеально б сіла на М. Такі кардігани зараз доволі актуальні, носяться як самостійна річ, якщо заправити в брюки.
І ще один светр з кашеміру. Видно, що якісний, але по боках його хтось надірвав. Дуже шкода. І у цього светрика був нюанс на манжеті, на жаль. Ще взяла для примірки цю сукню від Guess, адже скоро Різдво, Новий рік і хочеться виглядати святково. Але ця сукня просто поліестер з поліестером, ну я вже такі речі не можу носити. Мені неприємно і некомфортно. У сукні від Uniqlo мені не вистачило довжини і ще завелика на мене. Це сукня-светр з вовни подобається, під лосини гарний зимовий варіант, але потім знайшла плямку. Ще взяла для примірки вовняні гамашики, але коричневі, чи підліткові, чи сіли, тому не міряла. Покажу вам варіант сірий. Доволі додають об'єму в ногах, одразу дві такі сардельки, але, можливо, якщо до них підібрати подовжений светр, буде супер. Мені здається, це і був костюм. Яскравий капелюшок з вовни. Я, в принципі, люблю різні головні убори. І найцікавіші знахідки я зустріла, як тільки зібралась до виходу. Цей кардіган з дуже приємної, зовсім не колючої вовни, ручної роботи. Цю річ я забрала з собою. Шовковий бомбер я ще шукала з літа, і нормальних варіантів не було, а тут як зима майже, то знайшла ще й новий. Але мені все ж таки виявили за короткі рукава. Пуховик з гусячим пером. Гарна ціна, але все ж таки на мене завеликий.
Ще зацікавила ця сукня з катону, але чомусь цей фасон виглядає як для вагітних. І ось така ще фейкова шанелька, яку оцінили у тридцять доларів. Видно, що й не носилась, але поки лежала, весь матеріал зійшовся хвилями. У час, коли так багато якісних і недорогих брендів, не варто витрачати свої кошти на подібні речі. Інколи буває, що виходжу з магазину з великим пакетом, а інколи без нічого. Наостанок покажу одну з речей, які я купила, а ви додивіться до кінця. І дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, це надихає створювати новий контент для вас. Bye!